Ну, батько працював на трубному, я так трішки в підрядній організації на Запоріжсталі свого часу працював у Дніпродом на ремонті. Брат зараз працює у Нікотюбі під крановим, так що всі пов'язані якось з металургією. На Нікотюбі так, там у них, здається, на тисячу гривень ще якісь в А Т Б можна отоваритись, крім того, що зарплатня в них там відносно гарна для Нікополя. Автобус безкоштовно возить на роботу з роботи. Ще там якісь пільги є.
У мене кум металург, Костя, привіт. <laughs> І мого чоловіка татко, він також металург був, пропрацював дуже багато років на підприємстві, зараз вже на пенсії. Завод металургів у нас в Нікополі – це такий дуже популярний, <laughs> величезний завод в Україні. І мені здається, це, ну, якби, він відіграє дуже велику роль. Тому що наше маленьке місто Нікополь за об'ємом, да, більшість людей працюють саме на заводах. Тобто трубний завод, феросплавний завод, ну і це заробіток для людей. Ну а металургія, вона ж дуже потрібна країні і взагалі світу.
Металург, місто Покров, Дніпропетровська область, наш Покровський горнозбагачувальний комбінат, інженер маркшейдер, так що по темі.
У мене син на феросплавному працював, а зараз він в армії на війні. І невістка теж працює в Інтерпайп.
Город жив этим. Я вам скажу, что я работник торговли, и ощущалось, когда люди получали зарплату. И сразу понимаем, что живе город, потому что завод получив, тот завод получив. Ну, это не только города экономику держал, всей страны. Фе- фе- это ферросплавный. Вы что, о чем вы говорите? Або трубный.
Ну, ми працювали на заводах, працювали. <laughs> Ну, пропрацювали, ну, дуже довго. Получається, Ю Т З було. А зараз Інтерпайп Нікотюб був. Ну, я звільнилася вже ще в двадцятому році. Вже ми на пенсії. Ну, получається, заробили собі стаж, слава Богу. <laughs> Як я кажу, ну, <clears throat> завод вже ж давно працює, люди працюють ще. Звісно, з нашими обстрілами це, ну, дуже ризиковано. Зараз люди своїм життям ризикують, щоб працювати. Зарплата, звісно, добра. Зараз я дівчаток бачила, ну, працюють, зарплата, ну, кажуть, добра. Ну, ризикують своїм життям.
Мені дуже подобалась робота. Я любила свій кран, машиніст крана. Ми відпрацювали, я з вісімдесятого року працювала, з вісімдесят третього по вісімнадцятий. Да у нас стоїть Нікополь в основному на заводах.
Дуже велику роль грають заводи. Ми тут працюємо, ми працюємо, наші діти працюють.
Нікополь взагалі він у нас такий дуже в цьому, в цьому сенсі він дуже є такий промисловий, тому що у нас два великих заводи-гіганти і е, Нікополь город, мет- місто металургів. Завжди було, є і буде, але зараз у нас трошки е, в зв'язку з безпековою ситуацією, ну, будемо трохи скромніше, нап- напевно, в- це свято святкувати, може, там в родинному колі.
Я металлург, я отработала двадцать лет на трубном заводе. Без этих заводов, я думаю, городу было бы очень трудно, и людям тоже. Это и заработная плата, и все остальное. Поэтому хотелось бы, конечно, чтобы было спокойно, мирно, чтобы все стало на свои места. И праздник был праздником, <laughs> а не так, как получится. Просто сейчас нет никакого даже настроения праздник. Металлурги всегда отмечали очень красиво и широко.
Южнотрубный завод, труболитейный цех, трубосталь. Старший мастер литейного отдела был, сейчас на пенсии. Жена работала разливочным, на разливочном кране. Сын сейчас устроился на работу в Интерпайп. Ну, да, все, и отец работал, и мать, все работали. Отец заслуженный металлург Украины. Люди, которые сейчас работают, нет уверенности, что будет завтра. Никто не знает и даже не предвидит. Живут сегодняшним днем. А так. Раньше мы знали, что нас ждет впереди. Мы видели график производства, сейчас этого ничего нет. Ну, хочу ребятам, тех, кто сейчас работает, а и тех, кто работал, самое главное — здоровье. Как можно больше терпения. Дождаться конца этого ужаса наконец-то, когда он-то все равно когда-то закончится. Ну и потом уже вместе все приступить, восстановить наше государство, сделать его хорошим, придатным жизни.
Я до сих пор працюю сорок два роки у металургії. Як закінчив е, вищий навчальний заклад, так і працюю. Починаю з поммастера до головного механіка підприємства. Всіх з наступаючим праздником, всім мира, перемоги, здоров'я, благополуччя.